Видно.
І всім здорово, пацани, з вами я Хамстер, Хамстер і, і ми, і мій друг Помджейкс.
Всім привіт!
І сьогодні ми з, ми з моїм другом Помджейкс буде, будемо їздити, ой, не їздити, а питаємося на моїй першій пос, постройці, ті, яку я построїв і сохрани, хранив, будемо, ну, зберіг, то ми будемо питатися е, доїхати до кінця. Ну що, поїхали?
Так, поїхала. Ти що, з першого лиця граєш?
Ні, в мене просто є така штучка, називається Shift Lock.
Ай.
Так.
А, а дай мені таку штуку, я теж хочу.
Диви, заходиш в настройки компа Роблокса, Роблокса і далі отут є, є Shift Lock, Lock Switch.
А я
Ну я підписник.
Де?
Ну я підписникам це теж показав, щоб вони, вони якщо захотіли, то знали собі там.
Shift. А як ще раз, я не почув.
Заходиш в настройки, потім на Settings і Shift Lock Switch.
А де, в яких настройках, в меню?
Та в меню, не в... Не в...
Стоп, що, що треба нажати?
В меню, в меню ігри. От диви, береш, заходиш в Settings і потім назив...
Я понял. Settings, і що далі?
І там, де Shift Lock Switch, в тебе має стояти стояти On. І ти потім на shift шифті, і ти потім, якщо будеш на Shift нажимати, то в тебе буде отака штука, як у мене.
Ем, shift.
Надіюсь, я, я підписникам теж допоміг з цим. Ладно, лук, пішли.
Блін.
Пішли, к Помджейкс.
Давайте не треба. То цей, то... А... О, це твоя тачечка, а як в неї залізти?
Во, дивись, бачиш там таку дверцю? Вона невидима. Ну, не невидима, а прозрачна.
Ага.
Зараз я...
Чекай, чекай секунду, не їдь, не їдь, дай я сяду. Погнали, давай. Я з першого лиця буду грати, як справжнє життя.
Я теж.
О!
<laughs>
<laughs> По, по той самий корабль. Той самий корабль.
Я вмію їздити.
Той самий дивиться.
<laughs>
What the heck? Чи уявляєш, по воді їде транспорт.
То капець, ай!
Ну це типа.
Я врізав ще щось.
Я бачу, я з першого лиця дивлюся. Йо, тут просто як справжнє життя.
Що там? У-ху-ху-ху. І-ху! Диви, як я... Ай-яй-яй-яй! О, і, ой.
Першого лиця?
Ні. Я не з першого лиця, я з третього. Бо мені так все видно.
Ну мені видно теж краще. Йо, а ти чого не розганяєшся? Ти тут будеш просто такий швидкий.
Та я просто хочу ті камні об'їжджати, бо в мене не можуть кольоса поламатися. Зараз я світло включу, щоб бачити все. Надіюсь, я доїду до кінця з собою. Ай-яй-яй.
Цікаво. До речі, наша, наша, ця, наша, як це називається?
Це у вас.
Наша, наша ціль за це відео дойти до кінця. І бачите, збоку зараз вам хамстер покаже, там збоку є така лінія. І там, де стрілка, показує, де ми. Там іще я, там, там просто хамстера мало видно, звісно, але ми там їдемо. І бачите, на, до кінця дійти це аж до верху.
Ай-яй. До речі, до речі, хлопці, якщо в нас не вийде ти на оцій машинці ці доїхати, то ми то я попробую построїти дуже ж, то я попробую е, построїти якусь другу постройку, або взяти другу і зас...
Це, і це...
або взяти і заспавнити другу постройку. Я не думаю, що ми доїдемо к Помчикс.
Але в нас сьогодні буде тільки три е, попитки.
Та, три попитки. Якщо ми не доїдемо, то це відео закінчиться.
Ну,
Та в цій локації чомусь нічого нема.
кінця, як ви бачите, ми майже доходимо. Але все одно, якщо ми дійдемо зараз, то ми все одно будемо пробувати далі щось інше робити. Наприклад, на інших, на якісь дуже лопу.
Блін, я на двох колесах їжджу. А, я випав! Ай-яй-яй! Все, ми не доїхали. Мінус перша ша спроба.
Блін, а ні, ні, не здохай. Ми ж можемо отако прокрутити.
<laughs> Я в трусах залишився. <laughs>
<laughs>
Все, хамстер помер.
Треба подивитися, де ти є.
Все, хамстер помер.
Ну, це перша, перша спроба провалена, тому я вистрибую і теж здохаю. Але я дійшов, то ми дійшли до передостаннього.
Ну,
Скільки, до речі, мені вісімдесят монет дало.
зрозуміло. Зараз.
О, мені сто двадцять чотири. Чи зараз буду кейс відкривати? Зараз буду кейс відкривати.
Зараз. А, ну, пон.
Ти поки там подивай, а поки так, що тут? А за скільки? А блін, я буду на епічний збирати, я буду на епічний збирати.
Так, як бач... Як ви бачили, підписники, ми, ми чомусь якось то померли. У мене чомусь якось то, блін, зламалось колесо, і я не зміг їхати. Ні, ну на трьох, на трьох колос, коле, ну, на колесах, а, ну так, колесах. Ко, на трьох колесах можна їхати. Але в мене потім відвалилось Ліве колесо ще одне. І я не зміг попросту їхати. Зараз я зро... І зараз я зроблю отаку штучку інтересну. То це самий простий спосіб, і я зараз тим самим простим тим способом з способом е, того. З моїм другом Копомчиксом сам попитаюся доїхати до кінця. Та-та-та.
Постав мені крісло, я ж теж десь маю сидіти.
На!
Йо, ти мені трон поставив.
Ага. Я тобі личный, личный водитель, можна так сказати. Личный. Ой.
Ой, погнали, давайте пробувати. Друга спроба.
Ой.
Зараз почнеться.
Ой-ой-ой! <laughs> Куда я скакаю?
Так, зараз Дмитро знову поставиться, але ти е, з- сохрани це. Бо в мене тільки одна постройка є.
Ні, це не треба сохраняти.
Дмитро, відійди, будь ласка, звідти і прибери свій блок. Я хочу показати підписникам свою постройку, яку я загрузив. Дивіться, я не вмію будувати, просто подивіться, вона зараз стане. Подивіться, що це за говно.
<laughs> Оцініть цю постройку з, од... з мінус п'яти до п'яти.
Що?
Ладно, оцініть цю постройку у підписники з нуля до десяти.
Ну, мені здається, нуль з десяти. Ну, ви просто дивися, ви запитайся, як сюди залізти, easy. Я, чекайте, а я там не пробував.
Я знаю, диви. О, о, а, а, о, а, о, а.
Ні, ні, дивіться, коли вона спавниться, я просто залізаю туди всередину і все.
Як?
І тоді воно все закривається. Тоді давай, будуй.
Пі-пі-пі-пі. Добре. Тоді ти прибирай свою постройку, а я буду будувати. Зараз би тут. Жаль, що я таймлапси ще не вмію робити. Зараз би такий, такий таймлапс з котиками зробити там, де вони такі мяу-мяу-мяу-мяу, мі-мяу, мі-мяу, м'яу. Мяу-мяу, мі-мі-мі-мяу, мі-мяу. Мяу-мяу, мі-мі-мі-мі-мі-мяу. Правда, Лук? Ой, не Лук, а Копомчикс.
Угу. Давай, будуй, я чекаю. Господи. М, Натикали ми собі. І, до речі, я буду відкривати е, епічний е, сундучок.
Так. Надіюсь, ви його чули. Надіюсь, його...
Ем.
Коротше, надіюсь, е, підписників буде нормально до тебе чути, бо прошлий раз чомусь тебе, тебе дуже погано було чути. Ладно, все, давай, нажим, нажимаю отплыть. Полетіли!
Давайте!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой! <laughs> Сі-сі-сі-сі.
Господи, ми в небі літаємо, господи, ти що з нами? Ні, То ми стопудово пройшли, якщо в тебе руки не зі жопи.
<laughs> То правда. Підписники, якщо в когось руки зі жопи в цій грі, і він не вміє літати, то скажіть, дай, дай мені руль. Ліпше він не сидить на вашому місці.
Чи ж ми просто якісь тут на чилі, на розслабоні, просто якісь. Чи ж ти просто не рухай як е, мишкою, нічого не роби, і ми, можливо, долетимо.
М?
А ні.
Та тут не треба, та тут не треба мишкою рухати, тут треба, ба, типу, нажимати.
Коротше, ти...
Диви, диви, В це вроді би вниз, С вверх. Ні, наоборот, В вверх, С вниз, А, А ліво, А,
Та може ти будеш контролювати, бо подивись, що зараз може статися.
А, У, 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 П, П, так, так, та, так, так, та, так, так, та, так, так, та, та, так, так, та, так, так, та, так,
До речі, як ви бачите, підписники, ми зараз будемо на е, кеглях.
та, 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 та.
І тут вже треба бути пообережніше, тому що...
Ага, ай-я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 й.
Ні, ні, ні!
Блін, блін, я випав, поможіть, в мене рук, руки нема, ай-яй-яй, чи є, а ні, нема.
Нічого, ну нічого, сорок грошей у нас на базі, а давай на моїй е, машині ти зі мною поїдеш. Зараз, секунду, я епічний відкрию кейсик. Так.
Ні, давай не будемо на твої, бо це остання спроба.
О, йо, нормально так речей випало.
Я теж відкриваю епічний.
Мені випало один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ай, що мені випадає? О, мені випала одна красна кнопочка.
Ні, а давай на мому попробуєш зі мною.
Надіюсь, Ух Геймс оціне.
Ну, будь ласка. Чекай, за... Ні, чекай, чекай. Зараз оці... Чекай, відійди, будь ласка.
О, я знаю, як нам, як нам того, як нам виграти. Я зараз попробую піти в білу команду, але в білій команді вже хтось є.
Та ні, та ні, не йди. Ні, дивись. Давай, в нас остання спроба, давай спробуємо на моєму.
Та ні, не треба. Я впевнений, що, що вона не зможе їхати, бо бачиш, ти, по-перше, в тебе один двиг... в тебе один двигатель. Можна було би додати два, але це нормально. По-перше, оце все тебе закриває. І, по, і, по-дру... і по-друге, вона може перевернутися. По-третє, це вже мало бути. Розумієш?
Ні, дивись, давай все-таки поїдемо, дивись, я тобі зараз тут побудую.
Давай так, давай так. Ти будеш на своїй лодці, а я буду на своїй. Добре?
Та ні, я не хочу так. Дивись, я зараз тобі тут побудую деяке місце. Ну подивись, що я тобі зробив.
<laughs>
Зараз поставлю собі тут тобі тут тут трон і подивися, давай попробуємо так.
Ні, давай роздільно. Якщо щось, ми. Ми. Ми там. Коротше, ми, з- ми зробимо собі ще одну спробу. Надіюсь, підписники підписники не будуть на нас за те, що ми ще одну собі спробу взяли. За це це казати, що типу так нечесно і так далі.
Чекай, а я вже забувся, як е, з сохранити.
Дивись, я зараз полечу в космос. Мені так здається. Диви. Берем любий двигун зараз. О, я візьму червоний, бо в мене він є. Де мої кульки? Аво. Ну що ж, підписники, зараз ми будемо летіти на своїх човнах, але в мене не можна це назвати човном.
Та ні, давай, давай, дивись, дивись, давай ти на моє зараз залізеш. І після того.
Добре, якщо щось, ми ще випу... Якщо щось, я надіюсь, підписники таки не будуть нас хайтити за, хайтити за те, що, що ми собі ще одну ну, спробу візьмемо. Ну, не хайтити, а типу казати так нечесно, ну і так далі. Ну, я вже казав це. <laughs> Ти що зробив? Як я їхати маю? Стій, приїдь до мене, я на тебе заскочу. Приїдь до мене, я до тебе заскочу. Поможіть, поможіть! Бляха! Сорі, що деколи, що деколи, типу, отак роблю. Те, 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 те. Просто, сто, сто, просто, типа, ай! Є такі моменти, які дуже вже...
Ой,
<laughs> Ти що ти робиш? Просто є такі моменти, які дуже, блін, блін, мене хвилюють.
хорош.
Бо хочеться ще доплити до кінця, я деколи хвилююся, що ми можемо не доплити. Ай-яй-яй-яй-яй!
Ну, блін, якщо вже ти вмер, тоді я маю вмерти.
Та.
Красота.
Ну добре, і в нас остається остання спроба. І зараз ми полетимо.
Давай двоє збудуємо, давай щось двоє збудуємо круте і поїдемо. Ну, бо, блін, тебе, дивись, на моєму одному поїхали, а на твоєму два. І давай наполовину ми збудуємо якесь. Та ні, це не чесно, не чесно.
Ні.
Давай без цього, бо це вже реально не чесно.
Ладно.
Бо ти просто полетиш в космос і все. Давай збудуємо щось разом. Дивись, ти два рази своє щось збудував, я один. Тому давай так. Ми збудуємо щось разом. Тільки ти говорив, якось там треба щось включити.
Е, там треба включити того. Е, режим общого строительства. Треба включити настройки. О, диви, там під... Коротше, дивись, заходиш в настройки в меню, там є, є така кнопочка Settings. І диви.
Я знаю.
І диви, якщо подивитися на P V P P мод, якщо знайти P V P мод, і потім через раз, два, дві лінійочки, ти побачиш режим общого строительства.
Ем, ну, оцей останній.
П. О, диви, воно, о, диви, останній, ні, це стиль магазина і фонова, м- фонова музика. А він, а він під ними, під ними, во, там написано, там ще під, там, коротше, написано, ріж- коротше, ну дивись. Заходиш в настройки і під раз, дві, три лінійочки є оця лінійочка, і вона ще, ще, ще знаходиться з- зверху Home і Isolation вроде бы.
Е, Дивись, е, дивись. Перша лінійка є, друга, і яка просто по ряду порахуй, скільки вона.
А, на четверту лінійку нажимай. На четверту лі- лінійку там, де, там, де on. О, та, молодець. Все. Тепер ми будемо строїти разом.
Давай. А що будемо робити? Давай я буду додавати свої камні.
Давай построїмо якийсь тут великий човен.
А я буду додавати свої камні, їх в мене дуже багато.
Добре. Я построю отаку гарну штуку. <laughs> Я не знаю, що це.
А я буду ці дірки, дивись, я буду ці дірки заповнювати.
М, Зрозуміло. Я добавлю ще. Дивись, що я роблю. Диви, ми може. О, а може нам якусь розвалюху построїти. <laughs>
Ні, давай справді щось нормальне. Але дивись, дивись, коли ти поставиш якийсь мотор, то я поставлю іще.
Добре. Давай, давай будемо стро... Давай на вдачу отут зробимо таку платформу з золота і будемо тут сидіти.
Давай, але давай щось. А ні, ні, ну прибери, прибери, давай щось безпечніше зробимо. Дивись, я ось ставлю блок.
Так ти ж сам можеш прибрати. Ти сам можеш прибрати, попробуй видалити мої блоки.
А, вон.
Путь-понь.
Ей, дивись, я придумав, нам треба.
До речі, підписники, такі, хто не знав, по-українськи пон правильно зрус.
Нам дивись.
Давай, кажи, я тебе слухаю, як Помджейкс.
Дивись, давай, дивись, добудуй от тут блок іще один.
Сі-сі-сі-сі, я хочу отак зробити.
І дивись, давай побудуємо стіни, давай побудуємо стіни. І це ніби буде така ніби штука, там, де на
О, я придумав, що ми побудуємо. Дивись.
Та ну дивись, дивись, я зараз стіни будую.
Це щоб нам видно було. Це я зад роблю.
Дивись, дивись, я зараз зроблю стіни і наверх, і ще для защити, знаєш, що зроблю?
А.
Сундучки поставлю взаді. І ще мотор.
О, поїхав.
Я, коротше, поставлю.
Це це.
Ну, не коротше, а одним словом, я зараз поставлю.
Але то вже магазин відкриє.
Поставлю отакі пушки всякі, розумієш?
Це типу все закривати, поперекривати води.
Дивись, я зробив стіни, тільки треба наверх, давай наверх пос...
Може, тиждень-два буде сидіти.
Що мені наверх поставити? Закрити цим, тими, цими самими блоками.
До речі, підписники, якщо вам було б чути тільки що мого, мого, ба... мого батю, то сорі. Я просто не знаю, що я знімаю.
Дмитро, я зараз будую зараз верх.
Лук'ян, давай, давай зробимо, зробимо быстро со строительство. Я тобі зараз пока... О, я давай, давай так. Отута ми все забудуємо. Давай отута все ми забудуємо. Так, забудуємо.
Та ні, дивись, дай я покажу мою ідею. Я думаю, ми стопудово дійдемо. Дивись, всередину я зараз покладу два крісла.
Та що ти за какашку строїш?
Ні, дивись, так, де крісла? Дивись. Та ні, ну не прибирай!
Та сорі, я просто хочу, щоб рівно було.
Ну окей, рівно зроби. Дивись, п'ятсот блоків у мене. А, це в нас разом.
Та. То в мене п'ятсот блоків з чимось.
Дивись, давай.
Щоб ти розумів, в мене зараз... Знаєш, скільки в мене блоків желіза? У мене вже стільки того желіза, що в мене пі... його п'ятсот, п'ятсот з чимось, п'ятсот сорок шість пара желіза.
Тобто, а, а хто буде водити? Давай я, ти два рази водив, тепер я два рази.
А давай ми разом будемо будити.
А давай. Дивись, я зараз зроблю мотор один поставлю. А ні, давай поставимо зараз мотори. Дивись, я теж зараз поставлю мотор, окей?
Отута біля мого мотора постав, отута.
Не знаю, чекай, я його
Коротше, ззаді мого мотора постав отак. Отак. Дякую.
Чекай. О, добре, я поставлю зараз. А, блін, нас вже нема, ти вже поставив. Окей, я сам зараз поставлю.
Во, я поставив два, два мотора. Я отут зараз поставлю отаких два блока, щоб вони нас... Ну, три блока, щоб вони нас охороняли. І отакі тарани.
Ні, дивись, дивись, зачекай, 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 я придумав, дивись, залізаємо всередину.
Сі-сі-сі, дивись, я отакі тарани поставлю тут.
Ну окей, але дивись, залізаємо всередину, і коли заліземо, але нам треба крісло, хто буде водити.
Так давай поставимо.
Стоп, блін, а!
А. <laughs> Ти застряв? Попробуй ресетнутися, я не знаю.
Нічого.
Давай отута, давай отута запасне кермо поставимо.
Ні.
На всякий випадок.
Ну окей, але став собі крісло, але блін, а це вроді мене то крісло, щоб їхати.
То в нас... Та то, то, в нас же нема нема того літака.
А, ну окей, став.
Ну диви, оце крісло, яке я ставив, вроді би для літака мало б.
А ні.
Ладно.
О, я нічого не побрав, та блін. Та мене глючить. Та прибирай секунду.
Коротше, пофіг, поплили.
Чекай секунду, не, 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 дай я поставлю крісло нормально.
Диви, що я роблю. <laughs>
Ні, окей, окей, стоп, дивись, я зараз поставлю перед нами скло.
А.
То це Логік Павер, у нас двадцять два скла. Дивись, перед тобою. Пів, пів,
<laughs> І ми через це скло і так нічого не бачимо.
пів, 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 пів.
<laughs> Ладно, пофіг. Давай вже попливемо, бо у нас вже немає часу.
Чекай, чекай, секунду, секунду. Дай я вже приберу це, бо я вже занадто.
Давай прибери то, що не рівно. Давай я поставлю рівнесенько, так файно вікна нам. Давай.
Добре, добре.
Зараз. Скільки в нас вікон? В нас двадцять два вікна.
Я ж говорив.
У мене двадцять вікон, щоб ти розумів.
Та, давай. Чуєш, давай будемо з першого лиця, а ні, тут погано видно.
Диви, пум-пум-пум. <laughs> Вона мені на нос давить щось. Все. Logic Power. Я інженерний вікно. <laughs> Я інженер по вікнам. Ладно, давай, поплили. Чи ні ще?
Дмитро.
Е, воно не їде! Е, воно не їде, Logic Power. Воно чомусь не їде. Блін. Підписники, якщо ви, ви не чуєте зараз мого друга Кпом Джейкс, то sorry, в нього чому, чомусь пропав дзвінок. Я зараз попробую його вернути. Ладно, ролик.
Це. Тобто, див... Бляха, муха.
Можна сказати, що все, ми провалилися. Ресет.
Ну дивись, ну тут вже треба виходити. Дивись, ми вже зараз здохнемо, і це вже, і це вже була четверта спроба. Тому, підписники, ну, зараз скоро вже закінчиться відео, зараз мені дадуть вісім монет.
Ми не змогли поїхати, щось наша розвалюха не поїхала. <laughs> Розвалюха якась, я сказав.
Ну так.
Ну, з вами був.
Розвалюха нас не поїхала, але все одно, мені здається, ми добре.
Ну, з вами.
Перша та, то перший той автомобіль, ми майже доїхали до кінця, тому Тому нам вже треба час, тому всім па-па-па-па.
Всі, всі і всім папа. З вами був, був Хамстер. Дякую, що зі мною відео знімався Кпом Джей, Джейксі. Всім покедова!
Па-па!